Що несподівано увірветься в ваше життя? М. Якщо ви, знаєте, рухалися за покликом, так би мовити, своїх бажань, от щось захотіли і тут же робили, захотіли і щось намагалися зробити, да? Там кайфувати, наприклад, радіти, ну неважливо, да? Тобто за, задовольняти свої потреби в будь-якому випадку, да? То тут несподівано у вас, я не знаю, совість тут заговорить, чи що, тут, тут ви можете зупинитися, да, для того, щоб зрозуміти, а що я роблю. Це може бути, знаєте, включиться така внутрішня боротьба, е, начебто між розумом і серцем, наприклад. Да? От, наприклад, ви робили отак, от, і було вам класно, і совість вас не мучила. А тут ви раз і можете зупинитися, да, і подумати, а що я насправді роблю? А мені взагалі це треба чи ні? Да? Тобто зупинка, зупинка, внутрішня боротьба, і я би сказала, ви почнете м- думати, що правильно, а що ні. От що важливо, а що ні. Що традиційно, а що ні. А це правильно чи неправильно, да, з точки зору Бога, да, тому що ієрофант – це завжди про божественні енергії, да, це про, е, так би мовити, знаєте, мати Бога в животі, оце. Та, тобто, ще раз, несподівано для вас може увірватися, знаєте, така пауза, да, і внутрішня боротьба, і ви будете думати, от все, що я роблю, воно мені треба насправді чи ні. Да? Це така, знаєте, момент істини, я би сказала.